Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації виступив на колегії Міністерства оборони Росії з черговою войовничою промовою. Путін обіцяє досягти всіх так званих цілей СВО і підкреслює, що якщо цього не вдасться досягти дипломатичним шляхом, так звані історичні території Росії будуть звільнені шляхом сили. Причому, які ж це історичні території, російський очільник звично не уточнює. Путін хвалиться посейдонами, буревісниками, орешниками і особливу увагу приділяє так званим подвигам російських військових, які продовжують звільняти, як він висловлюється, населені пункти на нашій території, на території України. Путін перейшов до прямих погроз європейцям і, звинувачуючи їх в тому, що вони готуються до війни з Росією, підкреслює, що сама Росія готова відповісти на будь-який рівень небезпеки. Із аналогічними звинуваченнями на адресу Заходу, на адресу європейців виступив і очільник Російського міністерства оборони Андрій Білоусов, який також, звичайно, виступав на цій колегії. У тональності цих виступів, у їхньому змісті не було б нічого сенсаційного, якщо б вони не відбувалися на тлі так званих мирних перемовин, які зараз відбуваються між Україною, Сполученими Штатами та країнами Європи. І у той час, коли Сполучені Штати продовжують обговорювати з Києвом параметри гарантій безпеки для України і долю тих територій, які сьогодні контролюються українською армією, російський президент не висловлює навіть найменшого бажання завершувати війну. У його промові не знайшлося місця ані мирному процесу, ані американському посередництву. Навпаки, можна говорити про свідоме і жорстке нагнічування напруженості. І цим займаються, звичайно, не тільки Путін з Білоусовим. Як відомо, напередодні цієї промови російського президента і міністр закордонних справ Росії Лавров, і його заступник Рябков, і прес-секретар Путіна Пєсков виступали з аналогічними заявами. Очевидно, вони прекрасно знали зміст того виступу, який буде виголошений Путіним на колегії Міністерства оборони Російської Федерації. І тут варто задати досить логічне питання. Ми розуміємо, чим займається українська дипломатія, яка намагається не посваритися із адміністрацією президента Сполучених Штатів на тлі продовження миротворчих зусиль Дональда Трампа. Але найцікавіше це те, чим займається адміністрація американська. Якщо після перебування Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера у російській столиці тональність висловлювань російського президента не зменшилася з точки зору нагнічування напруженості навіть не на йоту, а я міг би сказати, що навіть збільшилися, тому що саме з цього часу Путін почав систематично погрожувати війною Європі. Це означає, що сподіватися на якісь реальні компроміси із Російською Федерацією не доводиться. Тим більше, що росіяни не приховують своїх намірів звільнити так звані історичні російські землі. А до цих історичних російських земель можна, звичайно, приписати все, чого забажає Кремль. В такій ситуації зовсім не тільки Донеччина чи Запоріжжя, але й Київщина з Житомирщиною, і Волинь, і навіть Галичина можуть бути оголошені російською історичною землею. І, до речі, так вже відбувалося протягом російської історії неодноразово. Варто подивитися, що росіяни вважали споконвічною російською землею, скажімо, під час Першої світової війни, і як вони раділи поверненню до рідної домівки Львова. Ну і тоді виникає питання, про які такі дипломатичні домовленості і з ким ми сьогодні говоримо. Можливо, американські чиновники щодо настроїв Путіна знають більше, ніж ми з вами. Так багато хто може думати, коли стежить за тим, як розвиваються перемовини між українськими і американськими дипломатами. А можливо, і Віткофф, і Кушнер, як і Зеленський з Макроном чи Мерцем, просто не хочуть дратувати американського президента Дональда Трампа, який продовжує жити у власній реальності, далекій від справжніх намірів Путіна. І коли Путін виступає із відвертими промовами, спрямованими на продовження агресії проти України і на знищення сусідньої держави, Трамп продовжує переконувати всіх, і, очевидно, своє оточення також, що російський президент бажає миру і хотів би завершити війну. Однак ніяких реальних доказів цього ми поки що з вами не бачимо. Ми не бачимо якихось дипломатичних заяв від будь-якого представника російського керівництва, які б свідчили про миролюбство. Ну а вже коли із войовничими заявами виступає сам Путін, взагалі не цікаво, з якими заявами виступають інші російські чиновники. Ми бачимо, що Росія продовжує наступ на українській землі, намагаючись Окупувати якнаймога більше населених пунктів України. І ми з вами прекрасно розуміємо, що мова йде зовсім не тільки про ті українські області, які були не просто частково окуповані, але й анексовані терористичною федерацією. Ворог намагається наступати і на Сумщині, і на Харківщині, і на Дніпропетровщині, і ми розуміємо чому. Для того, щоб там провести свої фіктивні референдуми, оголосити про приєднання цих українських областей до Росії і на наступному етапі боротьби вимагати виведення українських військ вже з цих українських регіонів. Знаменита путінська тактика салямі, яка була обрана російським очільником відразу після фіаско Бліцкріга 2022 року. Ми бачимо продовження знищення української інфраструктури. Досі не оговталися від масштабної атаки Одеса. Продовжують страждати від інфраструктурних проблем інші українські міста. Де ми бачимо бажання у росіян добитися миру і де ми бачимо у росіян готовність взяти участь у тому переговірному процесі, який відбувається останніми тижнями після оприлюднення так званого плану Дональда Трампа? Швидше за все, вся готовність росіян обговорювати цей план так і залишається димовою завісою на тлі намірів продовжувати російсько-українську війну на виснаження стільки, скільки у російського очільника для цього вистачить коштів і людей, готових вбивати українських громадян за криваві путінські рублі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!